Вітаю вас, шановні глядачі! Хто справді керує нашими містами та селами? Хто приймає рішення, від яких залежить наше життя? Давайте розберемося в цих питаннях, бо це життєві питання, які ми маємо розуміти і на які ми маємо дивитись дуже просто. А почнемо ми з того, що в Україні влада, бо ми кажемо зараз про владу, це люди в першу чергу, яких обрав народ. Тобто народ обирає людей у вигляді кандидатів, і після того, як він їх обрав, ці люди є представниками влади. Народ робить перший крок – це обрання для себе влади у вигляді людей. І, відповідно, найближче всього до вас є голова громади і місцеві депутати. Найближчої влади вже не може бути, її немає. І, відповідно, саме ці люди, голова громади і місцеві депутати, вирішують, що буде відбуватися на вашій території. Різноманітні питання, різноманітні проблеми, як буде рухатись місто, в якому напрямку воно буде рухатись, що буде відбуватися в цьому місті, які події будуть відбуватися, який буде розвиток, або ще щось буде. Тобто вся життєдіяльність, яка пов'язана з життям кожної людини, від її народження до її поховання. І в цьому приймає участь безпосередньо ваш обраний голова громади і, відповідно, ваші місцеві депутати. Ось що ми маємо зрозуміти, кого ми обираємо. І всі моменти, всі моменти будуть залежати тільки від місцевої влади. Опора – це місцева влада. Місцева влада і громада. Ось перший ключ.